Валентина Борух прийшла в центр вакцинації, що знаходиться на базі обласного діагностичного центру. Для щеплення обрала вакцину «Модерна».
Я працівник освіти, я ну, знаю, що мені потрібно, бо я буду працювати в дитячому садочку і контактувати весь час з дітками, з батьками, і мені це необхідно.
За словами координаторки з вакцинації в області Олени Гандзюк, якщо в закладах освіти буде вакциновано менше вісімдесяти відсотків працівників, у разі виходу регіону із зеленої зони епіднебезпеки, садочки, школи та виші працюватимуть у дистанційному режимі.
Ніяких там примусових речей, особливо якщо це стосується населення. В даному випадку самосвідомість має бути і відповідальність соціальна максимальна. Освітяни мають створити безпечне середовище для дітей, тому що ми знаємо, що дельта вражає в тому числі і дітей більше, ніж попередні наші штами.
За словами Олени Гандзюк, нині люди можуть обирати вакцини. Наразі в області є AstraZeneca для повторного щеплення, а також Коронавак, Модерна та Pfizer. Саме останню вакцину обрав Сергій Борух.
Не знаю, чи від хвороби захистить, але принаймні, що перебіг буде легше, це точно, я так думаю, що якщо тобто, нічого страшного в цьому немає. Я думаю, якщо весь світ прививається, то чого б нам?
Тобто якихось фаворитам, побажань такого, тобто, що от люди приходять і переважно говорять, що нам потрібна оця сама вакцина, ні, такої немає. Тобто, скільки людей, скільки думок. Перш за все, ми враховуємо декілька параметрів, з якою метою люди щеплюються. Тобто, все-таки, щоб бути захищеними, чи поїздка за кордон. Далі, наскільки їм потрібен інтервал між щепленнями.
За словами головного санітарного лікаря області Романа Сафонова, динаміка захворювання на ковід дев'ятнадцять на Рівненщині збільшується. За останній тиждень кількість хворих зросла вдвічі. вісімдесят відсотків з них заразилися штамом «Дельта». Перший випадок інфікування ним зафіксували минулого четверга.
Фіксувались люди, які приїхали з відпочинку з Туреччини, з Єгипту, з Росії, але вже ми фіксуємо і внутрішньо е, обласні зараження. Вірус буде, буде мутувати, йому треба пристосуватись до популяції, щоб і людей не вбивати, тим самим виживати самому. Тобто цей процес не зупиниться і цим сезоном осінньо-зимовим, тому ми говоримо за вакцинацію, яка дозволить убезпечити людей від захворювань.
Оксана Туз, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.